Вітаю вас, друзі, глядачі та підписники каналу Домашній пташник. Сьогодні зранку я помітив, що кролиця почала мостити гніздо. А це означає, що скоро у нас будуть маленькі кроленятка. Ось так вона бере сіно, набиває до рота, потім несе в ящик і мостить гніздо. Ящик я взяв від фруктів пластиковий і прикрутив його знизу і з боків шурупами, щоб він не перекидався. Ось так от. Такі цікаві новини для мене. Дякую, хто підписується, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Це завжди приємно і це завжди мотивує. Коли будуть кроленятка, я зніму наступне відео з рубрики «Кролики». А наразі всім бажаю добра, миру і до нових зустрічей на каналі Домашній пташник.